Oh, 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 oh.
Всім привіт, з вами Хард. Сьогодні ми продовжуємо грати гру під назвою Майнкрафт один десять два. Це ваніль... Це виживання в банках. двадцята серія, і я до сих пір кажу ванільне виживання. Е, сьогодні я без вас взагалі робити нічого не став. Е, взагалі нічого робити не став без вас, оскільки... Е, просто не цікаво. От не записуєш і тобі зразу відпадає бажання запису, е, просто показувати, е, робити всякі речі. От зараз ми підемо, наприклад, в пекло, в банку з пеклом. І повибиваємо там трохи золота з свинозомбі, оскільки у нас його трошки обмаль. Але золото, як ви знаєте, просто дуже м'який метал, але й дуже корисний. Тому що... Е, чому? Тому що е, з нього можна зробити різні речі. Е, вони дуже, е, так би мовити, настільки корисні, що просто е, не віриться, що ти копаєш золотими, там, допустим, лопатами або золотими кірками. Хоча ти навіть не замічаєш, коли вони в тебе закінчуються, так? Закінчуються вони дійсно дуже швидко. Тому е- постараємося якось це е- минути. Вроді не затоптав. Давайте подивимося, що у нас тут є. Як ви пам- можете пам'ятати, я в тій банці. От у нас є glowstone. Це дуже добре, що він у нас є тут. Оскільки нам потрібно е, там вдома е, цей glowstone використати. Як використати, я вам розказував, коли я будував е, свою хату. От. А де тут? Ага, я на мирному, напевно, що. Ну нічого страшного, зараз ми, напевно, що підемо ще. Я не взяв ніяких блоків за собою. От. Нам потрібно ще вбити е, трьох висушувачів. Але це вже пізніше.
Я не взяв ніяких блоків, щоб заставити тут цілу лаву. І напевно, що так. І він не дається про себе чути. От. Так що прийдеться йти по землю в якусь... м, в якусь банку. М, давайте підемо в банку, де в нас пусто. Тут трошки пшеничка виросла, це все добре. Е, так, і накопаємо трішечки землі. Не так багато, щоб було де розгулятися, але все ж таки трішечки назбираємо рукою. По суті, двадцята серія я планував, що буде останньою в нашому сезоні, але вийшло так, що м, сама серія вийшла набагато пізніше за дев'ятнадцяту, не через день, а через два дні, тому що в мене не було часу її викласти. От. Ну, не в тому річ. Просто сезон повинен був вже закінчитися. Я планував, зараз викладу, наприклад, серію двадцяту. От, кінець сезону. І за годинку другу я викладу вже серію з е, новим сезоном, там все тра-та-та. От, але, на жаль, не так це все було, як, як воно повинно було бути. Ну, нічого страшного. Переживемо. Так, надіюся, що у нас там нічого немає більше. Шкода би було лаву всю втрачати. Так. Добре, давайте тут просто закладемо так зверху. Ух ти ж, чуть не впав в лаву. От так зверху закладемо, щоб не шкода було. І потім, як буде у нас час, то повернемося. Так, давайте заберемо звідси факели. У мене була мирна включена, тому що... От, якраз заспавнився перший зомбі. Давайте ми його зараз От. І так будемо лутати собі рівень, поки не назбираємо тридцятого. З них падає небагато, але і немало. Давай. Ну. Добре. Складність я включив. Ох, ти шо. Так, перший золотий самородок є. Супер. А ну, лялю, давай мені ще. Уі, уі. <laughs> Так пищать смішно. Давай, не морозься. І такими темпами я планую назбирати тридцятий рівень. Це ж фактично нереально. Дивіться, як вони повільно спавняться. Давай. Давай, паразиту, спався. О, давай ще, ще, ще. Ще хочу. Хочу мати всі самородки, які випадуть з того спавнера. Уі, уі. Е, а самородок де? Одним словом, отак я буду добувати собі самородки. Ну, я ще не відчув їхньої мощі такої, щоби... От, у нас вже другий самородок. Я би їх без меча всіх лупив. Ну добре, ну без того у нас справ купа. От. І так я буду лупити, напевно, не то що цілу серію, просто... Ох, ох, боляче. Дійсно, боляче б'ють. Але... Якби випав золотий меч, було б непогано, ні? А ну? Сюда не до зомбі, не до свиня.
Ричить так смішно. Добре, я походу пішов спати і побачимося тут же через раз, два. Так, я вже добив е- зомбі деяких. Просто забув включити камеру. Е, думаю, е, багато зомбі є, чому б їх не позабивати. Чуть-чуть підлагнуло, я подивився. От. Ну нічого, нічого складного. Помаленьку, помаленьку і ми тут гори звернемо. О, золотий меч. Все як я хотів. Давайте ще. Так, у нас вже майже дев'ять самородків, це вже майже один злиток. Вони так голосно пищать, а так боляче б'ються. Чи то я вже такий неуважний і, і просто для забавки тако б'ють, чи то що за... Давайте перекусимо. А, отруївся. Голод. Нічого, нам головне зрегенерувати. І потім їх всіх полупити. От вже є третій зомбі. Давайте будемо лупити, поки я генерую. Всіх, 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 всіх. Всіх позабиваю, всіх по черзі, всіх по черзі. Чекайте свої черги. Так, я труп. Я труп, походу. Хе, я думав, що я перший здохну. Але ні, дивіться, три свинозомбі і ні одного самородка не випало. А це ж реально нормально можна заробити на тому. Вісім самородків — це досить таки непогано. Добре, напевно, я ще один самородок виб'ю і напевно, що буде все. шістнадцятий левел. От, досить таки непогано. Все. Йдемо додому. От така у нас ферма зомбі. Свино-зомбі. От.
Як на мене, досить дуже класно мати таку ферму в себе, оскільки моби собі спавняться, потім автоматично здихають через тебе, само собою. От, досить непогано ферму ми розвили з вами. От. Хліб в нас вже є до стільки, скільки нам треба. Ай. А якщо чесно, доки ти не розвився, не так цікаво е- все відбувається, оскільки в половині сезону у нас просто крашнулася карта. У мене все попропадало трошки. І таке буває, знаєте. От. Але нічого страшного, як бачите, ми дуже швидко розвилися і, напевно, що навіть незамітно, що в нас пропадали якісь речі, чи взагалі в нас щось пропадало. Так, от у нас ще одна пшеничка виросла. двадцять три пшениці. Якби в нас були корови, то би було досить непогано. Давайте подивимося, на що ми можемо зачарувати наші речі. Гострота, кара, незламність. А алмазний, певно, так само. Кара, гострота, незламність. Ні, кара один, кара два, гострота три. А, да, не змінюється. Добре, йдемо, напевно, що візьмемо кірку. І подивимося, що можна зачарувати на раху... е, з... На що можна кірку зачарувати нашу. Вот. Так. шістнадцятого рівня нам явно замало, оскільки я знаю, що шовковий дотик зачаровується на тридцятий level. тридцятий level нам теж важко дістати, оскільки е, Redstone ми все й викопали, лазуріт теж, і взагалі все ми викопали. В наступній серії ми будемо облаштовувати наш будиночок. Тут я так і не доробив. От, і напевно, що вже і не дороблю. Тут повинен бути вітраж, я постараюся тут доробити, але це маловероятно. От.
дев'ять пилин це є два світокамені. двадцять три це є сім хліба. І дев'ять самородків це є один блок. Точніше, один злиток. От. Така серія в нас така серія, така серія у нас така. От така серія у нас така. Фух, давайте покладемо самородок і напевно, що на місцю і закінчимо. Закінчимо наше виживання. Опа. І тепер тут факел можемо забрати. Ось так. Ну, а на сьогодні все. Підписуйтеся на канал, ставте великі пальці вверх. Не забувайте про групу ВКонтакті. Ссылку в описанні я залишу. Всім удачі, всім пока.